Наталя Загіка – мешканка Центрального міського району. Жінка другий рік на пенсії, але продовжує працювати вчителем початкової школи. Сьогодні отримує проднабір від міста.
Чоловік як атошник отримав, бо у нас з, роди, з моєї родини п'ятеро самих найрідніших знаходяться зараз на захисті нашої батьківщини. Час, коли ось така російська навала прийшла на нашу землю, ми повинні об'єднуватися і допомагати один одному.
За ініціативи військової адміністрації та міськвиконкому стартувала вже четверта хвиля соціальної програми. За перші дві години роботи цього пункту продовольчі набори отримали понад півсотні людей. Всього ж тут планують видати чотириста двадцять пакунків з харчами.
За перші три хвилі в нашому районі сімнадцять тисяч мешканців вже отримали такі продуктові набори. В четверту хвилю ми плануємо, що ще п'ять з половиною тисяч отримають продуктові набори. Сьогодні в районі працює п'ять пунктів видачі продуктових наборів. Все зроблено для того, щоб мешканцям району було зручно.
Пенсіонерка Валентина Григорівна вже отримала допомогу. Каже, жалітися на життя не звикла, однак економити доводиться.
Я тридцять років на Криворожсталі проробила. Тут подзвонили, позвали, прийшла. Це дуже добре, що не забувають за нас, пенсіонерів. Спасибо військовій адміністрації.
Забрати продовольчий набір можна за місцем мешкання, в найближчому пункті. Отримують допомогу від міста і жителі віддалених селищ.
Взагалі по Рахманівці, Рудничному і Степовому у нас сто сімдесят чотири чоловіка і дев'яносто чотири чоловіка по Авангарду. Ми виїжджаємо туди одноразово, видаємо за допомогою територіального центру ці продуктові набори. Всі, хто не отримує протягом дня продуктові набори, соціальними працівниками, які у нас є в цих віддалених селищах, будуть віднесені мешканцям додому. І всі, хто за станом здоров'я не може самостійно прийти і не має родичів або знайомих, які можуть зробити це за нього, телефонують нам на пункти, і ми всім доставляємо продуктові набори додому.
Вікторія Добровольська, Артем Кравченко. Цей день.